Насправді на початку було дуже важко. Звик, що перший курс собі прийшов додому після універу, подивився ютубчик, а тут в тебе пропадає ще половина дня, ти мусиш працювати, ти мусиш щось робити.
Дуальна освіта передбачає такий спосіб співпраці з студентами, що студент може навчатися в університеті. Розклад буде складений таким відповідним чином, що не будуть пропускатися пари, і в той же час отримати фактично практичні навики виконання сучасних проєктів, які є від глобальних лідерів світових компаній.
Для того, щоб готувати хороших фахівців, треба розуміти, як певні процеси, бізнес-процеси відбуваються в IT-компаніях.
Ми стараємося допомогти університету актуалізувати наповнення з тим, щоб студент не вивчав застарілі технології.
IT-освіта повинна розвиватися в синергії з IT-індустрією.
Якщо говорити про студента, то для них вирішується дуже багато моментів, пов'язаних з їхньою мотивацією до навчання, і в тому числі їм перезараховуються кредити по роботі над проектами.
Кожен студент і батько <laughs> чи батьки мріють з тим, щоб їхні діти стали самостійними якмога раніше, але в той же час не втратили ступені якби фундаментальної і академічної, і практичної підготовки.
І як я взагалі попав? Я просто себе найкраще проявив на проєкті, і після того мене покликали на роботу. Перший раз я, чесно кажучи, зморозився, але коли подзвонили до мене через 2 тижні другий раз, я думаю, окей, якщо дзвонять ще раз, напевно, що варто себе попробувати.